Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 3 квітня і ми розпочинаємо урок Я пізнаю світ. Підготуйте, будь ласка, до уроку друкований зошиток тиждень 26, ручку, простий та кольорові олівчики, лінійку, звичайно, ваш гарний настрій! Друковані зошити розгортаємо на 23 сторінці. Тема нашого уроку літосфера та утворення гір, князювання Святослава. Сідайте всі рівненько та зручненько. Ми переглянемо трейлер для того, щоб визначити власні завдання, запам'ятовувати всі питання, на які слід знайти і бути відповіді. Лити навчає, пам'ять розвиває, тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо Швидкісна лічба для мозку, це ж краса. Я класний, все урок прекрасний, запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо! На всі відповідаємо! Запитання до уроків. Що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову землі? Що таке літосфера? Які таємниці приховує земна кора? Що впливає на рух? Літосферних плит, Як утворюються гори? Що таке бактерії? Чи бувають бактерії корисними? Чи подобається тобі розв'язувати задачі на переливання? Що ти знаєш про Марію Примаченко? Якщо ви будете дуже уважними на уроках, то ви із легкістю впорайтеся із цими всіми запитаннями, знайдете з легкістю відповіді, але для цього ви слід працювати впевнено та старанно. Проговорюйте афірмації разом із диктором. Я завжди підношу руку, я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці. діти, а для того, щоб більш детальніше дізнатися, що таке літосфера, я пропоную вам переглянути відеофрагмент. Його слід дивитися дуже уважно для того, щоб знайти відповідь на ось таке запитання, що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі. Та які різні види енергії впливають на процеси в земній корі? Сідайте всі зручненько та рівненько, слухайте дуже уважно, шукайте відповіді на запитання у вашому зошиті. Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Я трудолюбивий крід-геолог підземнікус. Працюю під землею. І можу розповісти багато цікавого про таємниці глибин, наприклад, як ми, науковці, визначили внутрішню будову землі. Із внутрішньою будовою землі пов'язано багато запитань, важливих для всього людства. Чому відбуваються землетруси? Як утворилися гори? Чи багато є корисних копалин і де їх шукати? Як узагалі людям вдалося визначити будову землі? Вивченням будови землі займаються вчені геологи. Найкраще вивчено верхній шар земної кори на суходолі. Круті гірські схили, береги річок і морів відкривають дослідникам таємниці історії землі. Наприклад, річка Колорадо в Північній Америці протягом мільйонів років утворила найбільшу у світі ущелину, Великий каньйон глибиною 1800 метрів. Шари глини, вапняку й піску розташовані на поверхні і доступні для вивчення. Будівництво шахт, буріння свердловин також дають можливість вивчати глибини землі до 12 кілометрів. Щоб детально вивчити склад Землі, науковці досліджують вулканічні виверження. Оскільки пробурити землю до її центру неможливо, склад нашої планети досі залишається певною мірою, загадкою. Піждіть, дайте, будь ласка, тепер відповіді на запитання із вашого зошитка завдання під номером 4, що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову землі? Як різні види енергії впливають на процеси в земній корі? Який вид енергії вивільняється під час виверження вулкану? Так, діти, якщо ви були дуже уважними, то впевнена, що ви знайшли всі відповіді на запропоновані запитання. Ну, а зараз я пропоную вам дізнатися, що ж таке літосфера, саме визначення цього слова. Завдання під номером 6. читаємо разом інформацію в рамочці. Літосфера тверда оболонка землі. Утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Літосфера несуцільна. Її утворюють літосферні плити, які постійно рухаються під дією внутрішніх сил землі. А тепер самостійно ще раз декілька разів прочитайте визначення слова літосфера та відтворіть його з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Пропоную поглибити наші знання про літосферу. Для цього переглянемо цікавий відеофрагмент. Знову сідайте всі рівненько, щоб вам нічого не заважало. І давайте дивитися у центрі землі. Її розжарене до майже 6 тисяч градусів. Залізне нікелеве ядро. Воно ніби жовток у білку плаває у мантії. Мантія дещо холодніша, всього якихось 1200 градусів і рухома. Через це земні плити, те, по чому ми ходимо, теж рухаються. Їхнє тертя одна об одну зазвичай провокує підземні поштовхи. Зазвичай середня швидкість літосферної плити 5 сантиметрів на рік. Але, скажімо, австралійська плита дрейфує удвічі швидше до 10 сантиметрів за рік. Коли плити стикаються, тверда порода виходить на поверхню у вигляді гірських хребтів. Коли розходяться, випускають назовні потоки магни, яка застигає у нові геологічні пласти. Але найчастіше плити труться одна об одну вздовж, і в місцях цього тертя відбувається переважна більшість землетрусів. Діти, скажіть, будь ласка, що цікавого ви запам'ятали з цього відеофрагмента? Що для вас було новенького? А можливо, ви якусь інформацію вже чули. Давайте перевіримо ваші знання. Виконаємо завдання під номером 7. Слід обрати правильні відповіді. Першому, чому літосферні плити рухаються? У вас є два варіанти. А, їх штовхає вода, Б. на них діють внутрішні сили землі? Що будемо обирати? Дійсно, діти, ми обираємо варіант Б, тому що. Ці літосферні плити рухаються за те, що на них діють внутрішні сили Землі. Далі на 24 сторінці у нас є ще одне питання, до чого призводить рух літосферних плит. Тут можна обрати декілька варіантів відповідей. Самостійно їх прочитайте та оберіть правильні. Перевіряємо. Рух літосферних плит призводить до землетрусів, до впливу лави та до утворення спадок гір на поверхні землі. Букавки а, Б та Г слід було ввести в кружечок. Ну а перед тим, як нам з вами взяти участь у дослідженні, я пропоную трошечки відпочити. Послухайте пісеньку англійською мовою та спробуйте. Just not, it's a brush. The rock from the sun is our spinning planet. Made, made of the stuff of like sand. sediment and granite with different layers from the middle to the top, rotating and revolving. It never stops. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers. The crust, no, not like on your PB and J. It's the outer layer of the earth, they say. The part that you're standing on with your own two feet. Stuff grows on it like grass and trees. But underneath all the dirt and the clay, it's more solid rock like granite, they say. It's the thinnest layer from three to forty-four miles. If you try to dig through it, it might take a while. The crust, mantle core, inner core, keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, one through four. The crust, they say it has two different kinds, one on land, one underwater, here's what you'll find. Continental crust is the part on the land that you're walking around on, understand? Oceanic crust is that the the sea made a basalt rock. Come take a to dive, dive with me, but the crust doesn't stay in a permanent state, keeps floating around on tectonic plates. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core. The main layers. Про що була ця пісенька. Поділіться своїми враженнями від почутого. Для того, щоб дослідити це питання більш детально, візьміть участь у досліді утворення складок на поверхні землі. Мета дослідити, як внутрішні сили землі. Впливають на форму земної поверхні. Обладнання: Чотири паперових рушники. Склянка води. Хід роботи. Перше. Згорніть кожен рушник навпіл. Друге. Складіть рушники стосом на столі. Третє. Злегка змочіть їх водою. Четверте. Покладіть долоні на краї рушників. П'яте. Сувайте долоні разом із рушниками до центру. Поставте відео на паузу та виконайте таке дослідження. Запишіть висновок. На паперовій поверхні з'явилися численні. Так, складки. Пояснення. Коли на частину літосфери з протилежних боків діють внутрішні сили Землі, земна поверхня так само, як змочені паперові рушники, змінює свою форму і на ній утворюються хвилеподібні складки у гори. Так скажіть мені, будь ласка, як утворюються гори? Чудово! Молодці! Трішки відпочиньте та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Написали відповідь. Перевіряємо. Перша відповідь – 8 мільйонів 2 тисячі 800. 8 мільйонів 2 тисячі 800. Наступний, другий раунд. Записали відповідь. Перевірка. Відповідь друга. 8 мільйонів 3200. 8 мільйонів 3200. І ще один третій раунд. Налаштувалися. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АІ – чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи київських правителів. Увага! Трапляються пастки! Здогадайся, які саме? Ми написали відповідь у останньому пряму клубничку. Давайте перевірити відповідь: Шість київських правителів. Шість київських правителів. Так, діти, дуже гарно з вами впоралися із завданням. Приходимо до наступного. На сторінці 24 прочитайте та позначте цифрами хронологію князювання київських правителів Святослав, Ігор, Аскольд, Олег, Ольга. Пригадайте, хто князював перше? Так, це був Аскольд. Хто прийшов до влади після Аскольда? Так, це був Олег. Після Олега почав правити? Так, Ігор, хто правив потім? Так, після Ігора правила Ольга, а вже після Ольги її син Святослав. Так, дуже добре. На сторінці 25 установіть відповідність між іменами князів і характеристиками їхньої діяльності. Прослухайте характеристику діяльності. У 882 році оголосив Київ столицею, уважають першим християнином серед київських князів, розгромив хозарський каганат та воював з печенігами, а згодом уклав з ними мир. Подумайте, будь ласка, що до чого відноситься? З'єднайте відповідності між іменами князів та характеристиками їхньої діяльності. Відео для цього завдання натискаємо на паузу. Давайте перевіримо. Князь Аскольд. Його вважають першим християнином серед київських князів. Князь Олег. Він у 1800, вибачте, у 882 році оголосив Київ столицею. Князь Ігор, він воював з печенігами, а згодом уклав з ними мир. І князь Святослав розгромив козацький каганат. Саме таким чином слід було з'єднати відповідності. Діти, а на для завершення нашого уроку я пропоную скласти невеличкий історичний портрет князя Святослава, виконавши вправу кодування. Опишіть почергово номери правильних тверджень. По-перше, пригадуємо з вами роки життя князя Святослава 938-972, роки його правління – 964-972. Давайте прочитаємо з вами інформацію. Що ми можемо обрати, які твердження? Твердження ви обираєте самостійно і заповнюєте ось тут порожні клітинки. Твердження перше. У 964-968 роках здійснив кілька вдалих військових походів. Твердження друге. Збільшив данину для утримання війська. Твердження третє. Завоював Київ. Зверніть увагу, що у нас все стосується князя Святослава. Твердження четверте. Підкорив в'ятичів, волзьких булгар, уличів і диверців. Наступне твердження: Здійснив похід на Візантію й охрестився. Твердження шосте. У 966 році розгомолюв козарський каганат. Твердження сьоме. У 968 році боронив Київ від печенії. І останнє твердження здійснив два погоди на Болгарію та уклав мирний договір з Візантією. Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте твердження і заповніть порожні клітинки, щоб скласти невеличкий історичний портрет князя Святослава. Ну, а тепер давайте перевіримо, чи правильно ви впоралися із запропонованим завданням. Якщо ви були дуже уважними, обрали все правильне, тоді у вас повинен бути ось такий код 14678. Бачу, бачу, що усі все правильно вийшло. Розумники та розумниці гарно попрацювали і впоралися з усіма завданнями. Ну от я пропоную вам трошечки відпочити та порухатися на фізкультові линці, заспіваючи пісеньку історія України за 5 хвилин, а потім будемо відпочивати. на ліво! На правду моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката яскрава слава. Україні героям слава, колись на цих землях жили трипільці. Вікентій хвойка про це ще напише. А про кімірійці вписав ще Гомер Не той, що з мультика, а трохи інші. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата, А нема супостата, ідуть брат на брата. Ще апостол Андрій було, як сиподивить. Скаже: файне місто, збудують над Дніпром. кий ще хорив ви сестра їхня либі. Наче. З нею річка і станція метро. Подивись на ліво, подивись на право. Це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава.